Психогімнастика доброго ранку. Доброго ранку, рідний наш дім. Доброго ранку гостям усім. Доброго ранку сонечко ясному. Доброго ранку садочку прекрасному. Станем разом ми у коло, скільки друзів, глянь навколо. Руку дружби протягну, з другом сварку не почну. Будемо всі дружно гратись, пізнавати і навчатись. Вітаю вас, малята! Ми зробили таку гарну психогімнастику. Сьогодні у нас аплікація, і робити ми будемо. А що ми будемо робити, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Є у нас в квартирі робот. Має він великий хобот. Любить робот чистоту і гуде, як лайнер. Ту. Що ж це за прибор, як так гудить у нас в квартирі? Так, вірно, це пилосос. Ось він, давайте його роздивимося. Який він? Бачите? Ну, тут пилосос синього кольору, а може бути і червоний, фіолетовий, будь-якого кольору. Дивіться, у пилососа є ось така основа. Там є мотор, віконечка, ось дивіться, овальної форми. У пилососа два круглих колеса. Ну, тут ми бачимо на картинці один, бо він стоїть боком. Ось його хобот, такий шланг, да? І щіточка, яка смоктує пил. Тож ми зробимо теж такий гарний пилосос. А перед тим, як приступити до роботи, ми зробимо гімнастику для наших пальчиків. Приготували пальчики. Пальчикова гімнастика так і називається пилосос. Пилосос, пилосос. Ти куди свій нос суєш? Я жу, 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 жу. І порядок наводжу. Молодці, наші пальчики приготувались. Тож беремо аркуш паперу білого кольору. Так, ножиці, клейонку з серветочкою, клей. Так, ножнички, ви пам'ятаєте, обережно з ними. І наші готові деталі. Я нагадаю, що діткам середньої підгрупи батьки підготували вже готові форми, ну а дітки старшої підгрупи будуть користуватись ножицями і вирізати потрібні нам деталі. Так, це наш жгутик, який буде хоботом у пилососа. Беремо прямокутник синього кольору і зрізаємо куточки, утворюючи овал.
Так, зрізаємо куточки і внизу. Так, зрізали куточки. Це в нас буде основа. Так, беремо квадрат чорного кольору і, зрізає куточки, утворюємо круг. Це у нас будуть колеса. Зараз покажу. Так, зрізали куточки. Ось такий в нас круг. І розрізаємо його навпіл. Так, це будуть наші колеса. Викладаємо спочатку. Беремо прямокутник чорного кольору і так само зрізаємо куточки, утворюючи овал. Це буде віконечко у нашого пилососа. Так, зрізали куточки. Так, це буде наше віконечко. І ось тут буде щіточка і з'єднуватися ось так жгутиком. Тож приступаємо до роботи. Так, це прибираємо в сторонку. Беремо синій овал, привертаємо його кольором вниз, наносимо клей по краєчкам, щоб гарно приклеїлося. Так, ось тут не посередині, трішки збоку прикладаємо і серветочкою ось так примочуємо, прибираючи або зайвий клей, або щоб воно гарно приклеїлось. Беремо два півкруга, так само наносимо клей. Це будуть у нас колеса. І ось тут внизу ми їх трошки ось так. Так. І так само напроти друге колесо. Так само серветочкою примочуємо. Так, а тепер дивіться, саме цікаве. Беремо наш жгутик і наносимо клей на одну сторону. Так. Ось тут вгорі посерединки ми його приклеїмо пальчиком трохи. Ось так надавили. Беремо наше віконечко. Так, наносимо клей.
І ось так зверху приклеюємо. Так само серветочкою натиснули, щоб гарніше приклеїлося. І з іншого боку так само наносимо клей. Так, ось так трохи закругляємо і так само притискаємо пальчиком. Так, і залишилась наша щіточка. І ми її ось так наклеюємо зверху нашого жгутика. Притиснули. Ось такий пилосос вийшов в мене. А який вийде у вас, ви мені надішлете свої роботи, так? Я була рада сьогодні з вами зустрітися, тож на все добре і до побачення!